У січні Москва та Тегеран уклали всеосяжне стратегічне партнерство, але вже за п'ять місяців Ізраїль завдав перших ракетних ударів по Ірану. Звісно ж, Москва різко розкритикувала авіаудари Ізраїлю по своєму союзнику. Проте чому Путін не робить більше? Риторично запитує видання Der Spiegel. Адже крах іранського режиму боляче вдарить по Росії. Парадоксально, але ізраїльські атаки на Іран мають для Кремля не лише мінуси, а й плюси. Які саме, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку на наш канал. Москва навряд чи надасть військову допомогу Тегерану, зазначає видання Der Spiegel. Річ у тім, що альянс не поширюється настільки далеко. Якщо договір про всеосяжне стратегічне партнерство з ка ен де ер від дві тисячі двадцять четвертого року містить пункт про військову допомогу у разі нападу на одну зі сторін, то в угоді з Іраном такого пункту немає. Там йдеться лише про зобов'язання не підтримувати агресора. Насправді, партнерство Росії з Іраном було вигідне Кремлю після лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російське керівництво опинилося в міжнародній ізоляції, а Росія як експортер зброї всупереч очікуванням опинилась залежною від іранських безпілотників, бо на українському фронті все йшло дуже погано. Але через три роки путінська держава-агресор вже виробляє достатньо власних дронів, а загроза міжнародної ізоляції зменшилась. Тож Москва вже не настільки залежна від допомоги Тегерана. Крім того, Росія завжди прагнула підтримувати хороші стосунки також із суперниками Ірану, такими як Саудівська Аравія. Отже, війна Ізраїлю з Іраном виявилась навіть вигідною для Москви, наголошує видання. По-перше, зростає ціна на нафту, а разом з нею і військовий бюджет Путіна. По-друге, увага світової спільноти відвертається від агресивної війни проти України. Тому, на думку експертів, найбільших збитків від ізраїльських атак, окрім самого Ірану, зазнає саме Україна. Військова допомога США може бути переорієнтована на Ізраїль, що вже сталося, коли Трамп передав Ізраїлю двадцять тисяч ракет до систем «Патріот», які призначались Україні. І по-третє, напад Ізраїлю на Іран робить Росію незмінним партнером для США, коли після завершення війни ті перейдуть до тривалого процесу врегулювання нових політичних реалій на Близькому Сході. Нагадаємо, що Путін став єдиним світовим лідером, який провів телефонні розмови з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, президентом Ірану Масудом Пезешкіяном і американським лідером Дональдом Трампом після ізраїльських ракетних атак. Вашингтон опинився перед необхідністю одночасно запобігти ударам у відповідь з боку іранських агентів або проксі по американських військових і цивільних об'єктах. Тому Росія, яка має як військові, так і дипломатичні зв'язки з Тегераном, неминуче стане частиною дипломатичного процесу.
Путін сподівається, що це допоможе Росії повернутися до ролі глобального геополітичного гравця, здатного стояти поруч із США та Китаєм як арбітр у світових справах. Видання Der Spiegel нагадує, що минулого місяця адміністрація Трампа зробила Путіну, здавалося б, вигідну пропозицію – зафіксувати захоплені території та припинити наступ на Україну, встановивши де-факто кордон по лінії нинішнього контролю та пообіцявши, що Україна не вступить до НАТО. Але Путін відмовився. Тоді багато спостерігачів здивувались, чому, але тепер картина стає зрозумілою. З кожним новим конфліктом, особливо таким, як збройне зіткнення на Близькому Сході, значення війни в Україні для Заходу зменшується. І чим більше у Путіна можливостей проявити дипломатичну вагу Росії, допомагаючи Вашингтону і Пекіну розв'язувати глобальні проблеми, тим далі Путін відходить від образу терориста і тим ближче до ролі поважного міжнародного державного діяча. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі!
Ізраїль атакував Іран у ніч на п'ятницю тринадцяте червня, пише видання Telegraf U A. Цахал завдав ударів по об'єктах ядерної програми Ірану та військових базах на околицях Тегерана. Загинули високопоставлені офіцери та науковці, причетні до ядерної програми. Якими можуть бути наслідки? Докладніше далі. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї офіційно визнав загибель начальника Генштабу Збройних сил Ірану генерал-майора Мохаммада Багері. Внаслідок поранень помер радник самого Алі Хаменеї Алі Шамхані. Окрім топових іранських генералів, було також ліквідовано вчених, які працювали над програмою збагачення урану. Це колишній очільник організації з атомної енергії Ірану Ферейдун Абасі Давані, президент Ісламського університету Азад Мохаммед Мехді Техранчі та керівник кафедри ядерної інженерії в Іранському університеті Абдольхамід Мінучехр. Офіцер армії оборони Ізраїлю та військовий аналітик Ігаль Левін пише, що генерали та вчені знищувалися прямо у своїх квартирах точними ударами ракет та дронів. Обидві країни опинилися на порозі реальної та повномасштабної війни, зауважило видання Telegraf U A. Міністр оборони Ізраїлю оголосив режим надзвичайного стану в країні. Армія Ізраїлю розповсюдила екстрене попередження про скасування навчання, роботи підприємств та зборів по всьому Ізраїлю. А Цахал оголосив мобілізацію резервістів. За словами голови уряду Ізраїля Біньяміна Нетаньягу, операція триватиме стільки, скільки буде потрібно. Ізраїль перебуває у повній готовності. Як зазначає політолог Віктор Небоженко, Ізраїль завдав ударів без згоди адміністрації президента Трампа. Після того, як переговори між США та Іраном щодо замороження програми створення ядерної бомби зайшли в глухий кут. У результаті виникає потужний клубок небезпечних геополітичних проблем, які вплинуть на багато країн, попереджає Небоженко. Зокрема, реакція США була миттєвою. Держсекретар Марко Рубіо заявив виданню Newsweek, що атака була самостійною ініціативою Ізраїлю без прямої участі США. Водночас Сполучені Штати попередили Тегеран щодо можливих ударів по американських об'єктах. За даними агентства Reuters, Іран готує жорстку і рішучу відповідь на атаку Ізраїлю.
Вже надходили повідомлення про запуск понад ста шахедів у відповідь. Аналітики прогнозують пуски ракет протягом двадцяти чотирьох годин по ізраїльській інфраструктурі, зокрема по злітно-посадкових смугах аеродромів. Також Іран може задіяти шиїтські ополчення в Іраку та Ємені, включно з хуситами та проіранськими угрупованнями, для координації атак на Ізраїль та інтереси США в регіоні. Крім того, Іран офіційно оголосив про припинення шостого раунду переговорів зі США, який мав відбутися в неділю п'ятнадцятого червня в Омані. Представник верховного лідера Алі Хаменеї також попередив, що Тегеран відновлює збагачення урану в прискореному темпі. Не менш цікаві подальші дії російського диктатора Владіміра Путіна, який підтримує стратегічні відносини з Тегераном. За даними Reuters, Росія не братиме участі у військовій операції разом з Іраном, навіть попри зростання напруженості. Москва, ймовірно, використовуватиме дипломатичні канали. Також можлива неофіційна військова підтримка у вигляді обмежених поставок озброєння або створення інфраструктури протиракетного захисту, але це рішення залежатиме від ступеня ескалації. Ще обережнішу позицію зайняв офіційний Китай, який висловив свою глибоку занепокоєність, повідомляє агентство ай пі News. Зовнішньополітичне відомство ка ен ер підкреслило необхідність дипломатичного врегулювання та негайного курсу на деескалацію. Не варто чекати на легке та безболісне вирішення конфлікту. Як нагадує блогер Карл Волох, офіційною метою зовнішньої політики Ісламської Республіки є знищення Ізраїлю як так званого сіоністського утворення. Є навіть рішення парламенту, котре зобов'язує уряд країни знищити дощенту єврейську державу не пізніше сорокового року. І навіть спеціальний годинник на одній із площ Тегерана, який веде зворотній відлік.
Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі. На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи П П О, масштабні й високотехнологічні, виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як США або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак.
Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи П П О зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу. При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни. Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт. Але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт. Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт. Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.